Була лісосмуга, в якій грались троє дітей. Вони гралися детонатором.
Можна підірвати той трактор, і тоді становилося це життя. Зараз дзвонимо, спрашуємо друг друга, живий? Живий.
А які види ВНП ти знаєш?
Гранати.
Пелюстки є страшні.
Розтяжки, детонатори, залишки дронів.
Навіть звичайний снаряд, який виглядає просто як гільза.
Міни, протипіхотні, противотанкові міни, фосфорні боєприпаси.
Патрони.
Саморобні вибухові пристрої.
Зараз дуже хитрі пішли міни, тобто їх можуть і в м'які іграшки підкладати.
Україна вважається, на жаль, однією з найбільш забруднених країн у світі вибухонебезпечними предметами. Ми вже знешкодили більш ніж півмільйона вибухонебезпечних предметів.
Ми маємо величезний виклик, відповідно, маємо величезний темп.
Кількість постраждалих від вибухонебезпечних предметів є досить великою.
Люди дійсно думають, що це станеться з кимось, а не зі мною. Не тут, не зараз, це не вибухне, це не наробить мені шкоди, але це не так.
Перший крок комунікації – це рівень обізнаності. Інше питання – знати не значить робити.
Для того, щоб розуміти проблему, нам потрібні дослідження.
Що люди знають на тему мінної безпеки, які люди знаходяться в групі ризику, яка різниця між різними соціально-демографічними групами. Абсолютна більшість українців не схильні наражати себе на небезпеку свідомо. 25% українців оцінюють небезпеку постраждати від вибухонебезпечних предметів як високий. В той же час потенційно в зоні ризику знаходиться більше 40% українців. Тобто у нас є схильність недооцінювати небезпеку. Що мене особисто вразило, це є 15% людей, які готові взяти в руки підозрілий предмет і його кудись віднести. Дуже цікаво, це відмінність у сприйнятті теми мінної безпеки, в принципі, в поведінці між чоловіками і жінками. Рівень обізнаності жінок по факту є вищим, а самооцінка знання є нижчою. У чоловіків навпаки, рівень фактичної обізнаності є трошки нижчим, а самооцінка знання, що робити, є вищою. Це відчуття, що ти знаєш територію. Наприклад, якщо людина народилася, виросла в невеличкому населеному пункті, все життя ходила на річку або в ліс, то дуже важко прийняти той факт, що ці території стали небезпечними.
Люблю покоротше дорогу, так, щоб було поменше йти. І це була вулиця, через ліс. Ніколи не вважала, що це небезпечно, але це небезпечно.
Ситуація кардинально змінилася, і вже не можна говорити про безпеку так, як можна було про неї говорити до повномасштабного вторгнення. Змінилися наші території, змінилися наші населені пункти, змінилися наші люди.
Перший мотив свідомого наражання себе на ризик – це робота, а окрема група – це аграрії. Це невеличка група населення, але більшість нещасних випадків стається саме серед аграріїв.
Декілька людей за 5 чоловік, які вже на пелюстках собі, в себе, на власних подвір'ях, на своїх городах, вони без кінцівок.
Чому фермери підриваються? Тому що фермери працюють в полі. Чому фермери працюють в полі? Бо це їх життя. Не усвідомлюють до кінця ризики. Наша задача – це середній і високий рівень стратегічного планування. Інформування населення безпосередньо є в фокусі нашої уваги. Програма компенсації для фермерів передбачає, що ми хочемо зробити максимум, щоб повернути землю до продуктивної експлуатації, та, яка вже забруднена.
Перед тим, як починати будь-яку роботу на полі, потрібно розуміти, що відбувалося з цим полем, чи там були якісь обстріли, мінування. Виходячи з цього, вже оцінювати ті ризики, які можуть бути, і чи варта та робота на полі тої небезпеки, з якою ви можете зіткнутися.
Як зменшити цю мотивацію до ризику та забезпечити людям безпечні альтернативи для праці?
Безпечні альтернативи для праці. Хороше питання. Перенавчити їх, щоб вони пішли працювати в сферу протимінної діяльності. Ну, чому ні? Якщо в умовному селі немає роботи, але є забруднена територія, найкращий шлях зайняти людей з користю як для життя, здоров'я, так і фінансового достатку – це найняти цих людей, навчити там 2-3 тижні, місяць, підготувати до якогось базового рівня і залучити в сферу протимінної діяльності.
Ми всі звикаємо до тривог, до обстрілів, і так чи інакше ми не можемо постійно бути як зжаті пружини, тому ми схильні ігнорувати або зменшувати небезпеку.
Те, що ти ходиш десь і бачиш вибухонебезпечні предмети, але знаєш, що вони там лежать, вони не чіпають тебе, ти не чіпаєш їх, вроді як все ок, це ненормально.
Людина думає, що і так все погано, що може статися ще гірше.
В той час, в принципі, для українців дуже важливою цінністю є діти. Дорослі можуть ігнорувати власну безпеку, але українці не будуть ігнорувати безпеку дитини.
Інформація має бути дуже простою, дуже зрозумілою, жодних ускладнень, жодних натяків, дуже прямі прості меседжі.
Інформування, наративи, якісь дуже-дуже прості меседжі, які будуть вкладатись у людей в голову, особливо якщо ми говоримо про молодь і підростаюче покоління.
Три основних меседжі, які ми не втомлюємось повторювати. Перше, не чіпати те, що ви знайшли, відійти по тому самому маршруту, по якому ви туди підійшли, зателефонувати рятувальникам на 101 або поліцію 102 і дочекатися, доки приїдуть фахівці і знешкодять цю небезпеку.
Історії мають формуватись під слухача.
Наприклад, у нас була ситуація, коли ми тестували ролики, де за столом сидить родина, але у багатьох чоловіків жінки за кордоном. І це їм зовсім нерелевантно.
Через емоційну включеність ми можемо дійсно вплинути на зміну поведінки і зробити її безпечною.
Головне не залякати людину, що це є небезпечно, якщо ти підеш, ти там помреш. Відчуття страху воно повинно бути присутнім, але воно повинно бути контрольованим.
Має бути мультиканальна комунікація. Різні аудиторії отримують інформацію з різних джерел. Для дорослого покоління це телебачення. І тут цікава історія, що про телебачення, що навіть ті, хто кажуть, що не дивляться телебачення, все одно, коли інформацію показують по телебаченню, вважають її більш офіційною.
Важливо не тільки те, що говорять, а важливо насправді те, від кого цей меседж буде надходити.
Люди, особливо в селах, готові і хотіли б отримувати інформацію особисто.
Коли люди розказують, як потрібно діяти, що потрібно робити, інформують населення, вони повинні бути фахівцями в цій справі.
Чим частіше люди зустрічають інформацію про небезпеку від вибухонебезпечних предметів, тим більше вони схильні практикувати безпечну поведінку.
Цієї роботи її не може бути багато. Вона повинна проводитись постійно.
Для того, щоб ця зміна відбувалася, на моє таке особисте відчуття, має бути розуміння, що треба робити, куди подзвонити, що буде після того, як подзвонили, через скільки днів приїдуть, і в цьому має бути впевненість.
Дуже важливо цей рівень тримати. І не можна ці компанії зупиняти, тому що через інформаційне навантаження люди схильні відштовхувати інформацію, забувати інформацію.
У правил безпечної поведінки насправді немає сроку Давності.
З одного боку, треба комунікувати цю проблему, а з іншого боку, треба змінювати фізичну реальність, в якій проживають українці. Максимально спростити шлях людини від проблеми до вирішення цієї проблеми.
Не чіпати.
Не підходити.
Подзвонити 101.